В житті кожного школьника настає той самий момент, коли вже немає шляху назад, момент, після якого твоє життя зміниться назавжди, коли ти змушений будеш попрощатися з безтурботним шкільним життям, де тобі нічого не доводилось робити, а тільки ходити в школу. І ти міг цілими днями проводити за компом, граючи в улюблену гру, або валятися, гортаючи мемаси в пабликах. Якщо ви ще не здогадалися, то мова йде про ЗНО, або, як вже його зараз називають, нмт. ЗНО – це коли тебе з самого першого дня в 11 класі починають залякувати ним. Не підготував домашку? Вчителька спалила, що ти всі роботи катаєш у свого кореша. Ну ви поняли. І помимо цього, кожен вчитель вважає за потрібне ще більше нагнітати обстановку, постійно розповідаючи про те, яке ЗНО важливе і що саме воно вирішить все ваше майбутнє життя. Як там все дуже суворо, що там обшукують на вході, потім ходять з металодетектором, що ви там ніколи не спишете, що якщо побачать, що ви списуєте, то все, вообще хана, все, крапка на вашому житті, відразу на вулицю, бомжувати або в тюрягу, і бла-бла-бла.
Ну,
В натуре пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
І в такому форматі приблизно проходить весь навчальний рік. Ну, взагалі 11 клас надзвичайно особливий. Там багато чого цікавого помимо цього відбувається. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, чи робити окреме відео про 11 клас. Так що ж таке те ЗНО? Та як воно буде проходити насправді? Про це вам розповість людина, яка двічі здавала ЗНО і ЄВІ. Давайте зразу скажу, що до ЗНО дійсно потрібно готуватися. І бажано заздалегідь. Типу не як завжди. Вирішити, що в останній момент все бистро вивчиш і круто здаси, але в підсумку вийде так, що навіть тупа мафа під солями здасть краще, ніж ти. Таке не дуже проканає. Навіть якщо ви любитель забити болт на все та ходите в школу, аби тільки поржати та провести час з однокласницею, в яку втюхались повністю, у вас є всі шанси здати більш-менш нормально, якщо ви почнете хоча б по годину в день приділяти цьому увагу. Ну а якщо вам пофіг на те ЗНО, в принципі можете забити і не дивитись навіть це відео. В будь-якому випадку в бурсу ви завжди зможете поступити.
Привіт! А ви тут навчаєтесь?
Да.
Дуже модна огорожа. Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми робили разом з учнями та майстрами тут, в училищі.
Ну, а якщо вам все ж таки не пофіг, тоді поїхали далі. Все, що вам потрібно знати, що реально не варто хвилюватися на тому ЗНО, там немає нічого страшного. Ну да, прийде якийсь мужик здоровий з дубиною та почне вас металодетектором сканувати. Ще й буде там дві жіночки сидіти та спостерігати, щоб ви, не дай Бог, не списали. Всі будуть сидіти такими напруженими, а дехто взагалі буде надзвичайно швидко все робити, що вам здаватиметься, що ви такий тупий, а всі інші розумні. Та ще й через годину уже хтось буде здавати роботу з таким виглядом, що він піздець який розумний, а потім ще й гавкне. Ну, завдання були надзвичайно простими. І в такій атмосфері дійсно складно не хвилюватися.
Тому скіл по контролю своїх емоцій бажано підтягнути теж. Саме ефективніше, на мій погляд, для підготовки до ЗНО є різні додатки на телефон по підготовці. Коли я готувався до ЗНО, то просто накачав різних додатків та постійно проходив завдання. Наприклад, це мені дуже допомогло з історією, де потрібно було вказати прізвище чувака, який зображений на картинці. І вам я теж рекомендую накачати пару додатків і проходити у вільну хвилину. Ну і придбати або у якихось знайомих, які вже в минулому році здавали ЗНО, взяти книги по підготовці і тупо проходити всі тести і намагатися запам'ятати все. Уже давно не секрет, що ніхто не заморачується над створенням нових завдань та нових питань на ЗНО, тому там тупо ті ж самі питання, що були в минулих роках. Ви запитаєте мене, а чи можна якісь чити підробити, чи може є якісь фічі, щоб легше здати його? І я вам скажу, що реально можна і реально є. Але попереджаю, все, що ви далі почуєте, це просто ознайомлення з інформацією. І автор не рекомендує нічого подібного робити, все на ваш страх та ризик. Зараз існує просто величезна купа різних мікрофонів та наушників, які навіть металодетектор не може виявити, а тим більше бабулька, яка там буде сидіти та дивитися за вами. І всі вони по доступним цінам. І можна знайти купу відео, де детально розповідають, як списати, що робити, де сховати телефон та як потім з нього списувати. Та й вчителям, які там будуть, тупо пофіг, вони будуть займатися своїми справами і навіть можуть вийти. Типу, як це було в мене, буквально через 30 хвилин один з вчителів вийшов, і інший щось сидів та й писав, він навіть не дивився в аудиторію. Там не те, що легко можна було списати, там навіть якщо б ви принесли цілу книгу і почали щось там гортати, ніхто б не помітив. Купа моїх знайомих взагалі якось вмудрялись списувати з телефона. Головне його спочатку сховати десь, бо все ж таки можуть провіряти з металодетектором. А дехто взагалі з собою брав навіть книгу ЗНО та буквально там же списував. Ну да, також не виняток, що вам можуть попастися дві жіночки, які будуть пристально спостерігати за вами весь час. Тут уже треба дивитися по фактам. А зараз здати нмт на хороший бал – це взагалі простіше простого. Типу, у вас всього лише один екзамен. Вам не потрібно буде купу раз переживати та хвилюватися за ці екзамени. І по слухам моїх знайомих, там взагалі ніяких перевірок не було, типу можна було дуже легко списати. І комп'ютери настільки близько один від одного знаходились, що можна було просто домовитися з людиною, щоб ви мали змогу підглядати. Тому це теж норм чіт. Просто не боятися та заговорити з людиною, щоб ви мали змогу списати у неї. Так, але тут бажано і самому щось знати, щоб просто банально перевіряти, чи вона сама не помиляється. А то буде якось прикро, що ви все скатаєте у когось, а виявиться, що він знає гірше, ніж ви, і просто от балди тикав відповіді. Тож, якщо хоча б трішки приділяти увагу ЗНО і ще й при можливості підробити чити, його здати на нормальний бал реально не складно. Нічого страшного та хвилюватися ні за що. І пам'ятайте головне, що списування допоможе в тому випадку, якщо ви готувалися нормально до ЗНО. Воно буде просто вам як допомога в тому питанні, коли ви забудете відповідь або просто не будете її знати. А якщо ж повністю покластися на списування, то це не дуже гарна ідея. Якщо щось піде не так, То ви тупо не зможете здати нормально. А ще тим більше, якщо вас побачать, що ви списуєте, то вас взагалі виженуть з аудиторії, і ви нікуди не зможете поступити взагалі. На цьому мій відос закінчується. Не забувайте залишати якісь коментарі, підписуйтесь. Пока.